Ще з чого розпочати свій шлях, ну так би мовити, духовний шлях, шлях зцілення, очищення. Я би вам радив зайнятися своїми думками. Треба необхідно, конче необхідно зцілювати свій потік думок. І тут необхідно розуміти кілька речей. Перше, що ваші думки не на 100% належать вам. Є ваші думки, і їх дуже небагато. І наприкінці цього шляху очищення потоку думок у вас лишаться тільки ваші думки. Є думки, які вам засилають по-різному. Магічним шляхом, впливом суспільства, впливом засобів масової інформації, політиків, держави і так далі. Обставин. І ці думки, позаземний розум як з землі, так і з неземлі, теж мають на вас вплив, і ви, будучи незахищеними, підхоплюєте ті думки, ловите їх, і вони стають не начебто вами, впливаючи на вас. Отже, треба займатися своїм потоком думок. Це непроста робота. У мене на то пішло 2 місяці, але результат я утримую вже понад 10 років. Він мене тішить. І завдяки впливу або зміні думок своїх я дивлюся на свою чистоту. І це такий є лакмусовий папірець від того, наскільки я знаходжуся в чистоті. Цю тему ми продовжимо у наступному відео, в одному з наступних відео. А тепер пальчик вниз, пальчик вверх, лайк, репост, підписались. Я вам подякував, ви мені. Па-па.